Доброго вечора, шановні глядачі. Доброго та мирного вечора. Бажаю всім вам. Складаємо з вами прогнозування для України на тиждень в період з 3.11 по 9.11 по гарячих точках України. Вчора був прогноз по всіх областях. Сьогодні ми дивимося гарячі точки України. Я вибачаюся за таку велику затримку. Сьогодні я ще більше запізнився. Але самі розумієте, життя штука непередбачувана, особливо коли в країні війна і ніколи ти не знаєш, що сплануєш наперед. Сьогоднішній день був для мене ще тяжчим і ще більш насиченим, ніж вчорашній день в плані роботи. Тому, коли вже зміг, то вже вийшов в ефір, ви мене, будь ласка, вибачте за таку затримку. Але я ж не зовсім не вийшов в ефір, я вийшов, але з великим запізненням. Так що, я надіюсь, ви мене пробачите. Ми всі живемо в непостійні часи, в нестабільні, тому я думаю, ви мене зрозумієте. Так, можемо приступати, можемо починати. <coughs> Пишіть, чи добре мене видно, чи добре мене чутно, ставте ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Завтра я запишу відео про Покровськ. Сьогодні я записав відео про Донецьку область, завтра по Покровськ запишу, післязавтра про Дніпропетровську область запишу. Так що є тематики, тем дуже багато, і на всі теми ми обов'язково будемо записувати з вами прогнози. Так, і проводити прямі ефіри. Починаємо ефір по гарячих точках України. Київ та Київська область, потім Суми, Сумська область. Київ, трійка червова, карта любові, союзів та об'єднань. Далі вісьмірка хрестова, сепаратизм, провокації. Король хрестовий, карта сильного чоловіка, дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Провокації бачу, але не прямо щось сильно чорне. Київська область. Дивимось по Київській області ситуацію. Потім Суми, Сумська область, потім Чернігів, Чернігівська. Київська область, туз хрестовий, карта сили, п'ятірка хрестова, боротьба, провокації, заворушки, семірка червова, карта брехні та обману, шістірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки. Ну, така собі ситуація, напружена. Суми. Суми, Сумська область, потім буде Чернігів, Чернігівська область, потім Кременчук, Старокостянтинів. Так, Суми. Дивимось на Суми.
Боже мій, карта впала прямо на підлогу. Суми. Король червовий, карта сильного чоловіка, семірка бубнова вогонь, підвищені вогневі загрози, шестірка бубнова благополуччя, четвірка бубнова фінансові проблеми та кризи. Можливі якісь атаки на об'єкти інфраструктури. По Сумах можуть бути атаки на об'єкти інфраструктури. Будьте обережні. Далі. Сумська область. Давайте подивимося ситуацію по Сумській області. Так, дивимося, Сумська область. Трійка хрестова, карта сили. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Семірка пікова, підвищені вогневі загрози та атаки. Трійка червова, союзи та об'єднання. Вогневі загрози присутні. По Сумській області вогневі атаки можуть бути. Так, добре, дивимося далі. Чернігів, Чернігівська область, потім Кременчук, Старокостянтинів. Сьогодні трохи скорочено буде, бо я і так себе погано почуваю. У мене був тяжкий день. Тому сьогодні будуть не всі гарячі точки, а тільки найосновніші. Ви вже мене вибачте. Погано почуваюсь. Наступного тижня буде більше сил та енергії, подивлюся більше гарячих точок. Сьогодні ми подивимося тільки основні, <coughs> такі найбільш важливі. Ні, всі точки важливі, я не сперечаюся, але я погано почуваюсь, тому сьогодні ефір буде трохи скорочений. Що я там казав? Чернігів. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Трійка червова, карта любові, союзів та об'єднань. Валет піковий, карта ворога. Активізація ворогів. Трійка бубнова, карта фінансових проблем, фінансового розорення. Можливі блекаути, можливі атаки по об'єктах інфраструктури. Далі. Чернігівська область. Потім Кременчук, потім Старокостянтинів. Чернігівська область. Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози. Король піковий, карта ворога, карта агресора. Семірка пікова, вогневі атаки. Трійка бубнова, бідність, розорення, втрати фінансові. Всі карти негативні. По Чернігівській області можуть бути дуже серйозні атаки, дуже серйозні вогневі загрози та небезпеки. Ситуація погана. Так. Далі Кременчук, потім Старокостянтинів. Так, давайте подивимося з вами Кременчук, <coughs> потім Старокостянтинів. Кременчук, король бубновий, карта сильного чоловіка. Буду вдячний за лайки, до речі, і за тайм-коди. Буду дуже сильно вдячний. Двійка червова, любов, союзи та об'єднання. Валет бубновий, карта швидкості та руху. Король хрестовий, карта сильного чоловіка по Кременчуку падає. Непогані карти, якогось великого негативу я не бачу на Кременчук. Так. Старокостянтинів.
Давайте глянемо по Старокостянтинову. Так. Старокостянтинів. Основний ефір – це той, що по областях, цей додатковий. Тобто інформація важливіша в основному ефірі. Цей більш уточнюючий. Дякую вам. Вам також всього доброго. Старокостянтинів. Трійка бубнова, фінансові втрати, фінансові небезпеки, двійка пікова, вогневі небезпеки, вогневі атаки, піковий туз, теракти. По Старокостянтинову можуть бути смертельні небезпеки. Погана карта. Шестірка червова, карта сім'ї та родини. Подбайте про рідних та близьких. Ну, по Старокостянтинову ситуація негативна. Я думаю, що можуть бомбити досить сильно, бо карти погані падають. Дякую вам. Далі. Одеса, Одеська, Миколаїв, Миколаївська. Зараз ми дивимося Одесу та Одеську область, потім Миколаїв та Миколаївську область. <clears throat> Так. Одеса. Король піковий, карта ворога, активізація ворогів, шестірка червова, карта сім'ї та родини, шестірка пікова, вогневі небезпеки, дев'ятка хрестова, захист. Вогневі загрози присутні, плюс карта ворога падає. По Одесі можуть бути атаки. Будьте обережні, жителі Одеси. Одеська область. Давайте подивимося ситуацію по Одеській області. Що там на Одеську область. Так, добре. Дякую велике вам. Одеська область. Шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Далі, туз хрестовий, карта сили. Шестірка червова, сім'я та родина. П'ятірка пікова, атаки та смертельні небезпеки. Тут карти хороші, але п'ятірка пікова – це поганий знак. Тому я би сказав, по Одеській області негатив також присутній. І смертельні загрози також можуть бути. Будьте обережні. Далі. Далі. Я лікуюся, але я дуже багато працюю, тому я виснажений. Так. Миколаїв та Миколаївська дивимося. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Київська область вже була, пропустили. В записі подивитись. Зараз ми дивимося Миколаїв, Миколаївську, потім буде Харків, Харківська. Миколаїв. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Четвірка червова, колісниця, рух вперед. Семірка хрестова, карта сили. Двійка пікова, вогневі небезпеки. Але не сильно великі. Добре, далі дивимось. Миколаївська область. Давайте глянемо, що там по Миколаївській області, яка ситуація. О Боже, кіт заводить. Так. Миколаївська область. Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози. Семірка бубнова, вогневі атаки. Туз хрестовий, карта сили, король хрестовий, карта сильного чоловіка. Ну, вогневі загрози я бачу присутні. Ситуація така, не дуже хороша, чесно кажучи. Далі дивимося.
Харків. Давайте глянемо ситуацію по Харкову та по Харківській області. Добре, давайте ми з вами подивимося Харків та Харківську область, а потім окремо Куп'янський напрямок. Харків, п'ятірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Харкову. <clears throat> Трійка бубнова, фінансове розорення, фінансові втрати. Король бубновий, карта сильного чоловіка, вісьмірка бубнова, карта брехні, обману, пропаганди. Бачу фінансове розорення, можливі якісь атаки на об'єкти інфраструктури. Можуть бути блекаути в Харкові, будьте обережні. Далі дивимося Харківська область, потім Куп'янський напрямок. Добре, Харківська область. Давайте глянемо ситуацію по Харківській області. Далі буде Куп'янський напрямок. Харківська область, семірка хрестова, карта сили. Трійка бубнова, карта бідності, карта розорення, знову ж таки те саме, що і по Харкову. Можливі якісь атаки на об'єкти інфраструктури. Вісьмірка пікова, вогневі загрози. Вогневі небезпеки, погана карта. І шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. По Харківській області ситуація трохи тяжча та небезпечніша, ніж по самому Харкову. Куп'янський напрямок. Давайте глянемо по Куп'янському напрямку ситуацію. <coughs> Так, Куп'янський напрямок. Потім буде Дніпро, Кривий Ріг та Нікополь. Одну секундочку зараз. Кота пущу. Так. Що ти заводиш, котяра? Закумарив. Я повернувся. То все кіт. Куп'янський напрямок. Король піковий, карта ворога. Активізація ворогів, ворожі удари та атаки. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Семірка червова, брехня та обман. І десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Бачу ворожий наступ, але бачу якесь фінансування активне та стримування ворога. Тому я би сказав, що ситуація по Куп'янському напрямку не настільки чорна, як здається. Дніпро. Дивимося зараз Дніпро, потім Кривий Ріг, потім Нікополь, потім Павлоград. Добре. Ні, кота я не показую. Так, дивимося Дніпро, потім Кривий Ріг, потім Нікополь, потім Павлоград. <coughs> Дніпро.
Семірка червова, карта брехні та обману по Дніпру падає. Дев'ятка червова, сім'я, родина, благополуччя, хороша карта, позитивна. Більше часу з вашими рідними, близькими проводьте. Вісьмірка бубнова, карта бідності, карта фінансових втрат, карта брехні. І вісьмірка пікова, вогневі небезпеки. Вони все одно по Дніпру присутні. Так що, жителі Дніпра, будьте обережні. Далі. Кривий Ріг. Потім Нікополь, потім Павлоград. Давайте подивимося з вами Кривий Ріг. Добре. <coughs> Дивимося з вами Кривий Ріг. Давайте подивимося Кривий Ріг, що мені карти покажуть. Так. Кривий Ріг. Дивимося. Сімірка бубнова. Вогневі загрози, вогневі небезпеки. Далі Зевс, блискавка, карта вогневих атак. Двійка хрестова, карта руху, вісьмірка пікова, агресія, атаки, вогневі небезпеки. Погана ситуація по Кривому Розі. Небезпечна ситуація по Кривому Розі. Можуть бути серйозні атаки. Далі. Нікополь. Потім Павлоград. Нікополь. Давайте подивимось по Нікополю. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Дама хрестова, карта сили жіночої енергетики по Нікополю. Семірка бубнова, вогонь. І ще одна карта – це король піковий, карта ворога. Ворожі удари, ворожі атаки, ворожі небезпеки. Так, ситуація нехороша. Так. Я от не розумію, мені вас заблокировать чи оставить? Вроде якусь фигню написал, а с другой стороны вроде ничего такого еще особо плохого и хамского. Ну ничего, буду ждать следующего комментария. Если какую-то херню напишет, то заблокирую и пошлю за кораблем. Так, далі дивимося. Павлоград. Давайте подивимося Павлоград. Ну, по Кривому Розі мені реально карти погані випадали. Так, добре. Так. Харків уже був, пропустили. Кривий Ріг я вже тільки що подивився. Погана ситуація в Кривому Розі. Зараз ми дивимось Павлоград. Якщо ви пропустили свою гарячу точку, нічого страшного, подивитеся в записі на YouTube. Підпишіться на мій YouTube Роман Завидовський, в записі подивитесь. Павлоград, дев'ятка пікова, вогневі загрози, вогневі удари. Так, сьогодні гарячі точки. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні тільки гарячі точки. Далі Павлоград, шестірка хрестова, молнія, підвищені вогневі загрози та атаки. Шестірка червова, карта сім'ї та родини. Десятка пікова, смертельні загрози. Смертельні удари, смертельні атаки. По Павлограду ситуація погана. Багато пікової масті, багато пікових карт. Я би сказав, що Павлоград можуть серйозно бомбити, так само, як і Кривий Ріг. Ситуація нехороша.
Так, далі. Херсон, Нова Каховка, Скадовськ, Таврійськ, а потім Запоріжжя. А зараз ми дивимося Херсон, потім Нову Каховку, Скадовськ, Таврійськ, а потім Запоріжжя. Я нагадую, що це прогноз на тиждень з 3.11 по 9.11. Можливо, і бот Єлізавета, но поки откровенної херні не написав, то можна ще його оставити поки що в чаті. А як почне писати всякі пакості, хамство і провокації, то тоді точно заблокірую. Поки що вроді ще нічого такого. Так, добре, Херсон. Давайте подивимося з вами Херсон, потім Нова Каховка, потім Скадовськ, потім Таврійськ. Херсон, п'ятірка хрестова, карта боротьби, карта провокацій, карта ударів та атак. Далі дивимося. Король хрестовий, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики. Четвірка бубнова, карта фінансових проблем, удари по об'єктах інфраструктури. І туз хрестовий, карта сили. О, а за оцей коментарій я вполне вже можу заблокувати. Так, давай до Кобзона чи до Моїсеєва за кораблем. От нехай тобі Боря Моїсеєв голубу луну заспіває. Все, заблокував. Так, орка. Знаєте, ті орки 2-3 коментаря можуть ще протриматися, як вроді більш-менш адекватні, а потім все одно все їхнє гниле нутро вилазить наружу. Так що надовго їх не хватає. Там інтелекта, знаєте, як у куріної гуски. Так, добре, дивимося. Нова Каховка. Потім Скадовськ, потім Таврійськ. Хто пропустив свою гарячу точку, подивитися в записі на YouTube. Так. Нова Каховка. Дев'ятка пікова, карта вогневих небезпек. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Гадюка, несподівані удари, вогневі атаки, провокації. Туз червовий, карта любові. Ну, така не дуже хороша ситуація по Новій Каховці. Скадовськ. Давайте подивимося з вами Скадовськ. Потім Таврійськ, потім Запоріжжя. Скадовськ. П'ятірка хрестова, карта боротьби, карта агресії, карта конкуренції. Двійка бубнова, фінансові втрати, карта брехні. Перевіряйте всю інформацію по Скадовську. Шестірка бубнова, карта благополуччя. Трійка хрестова, карта сили та перемоги. Напружена ситуація, але без вогневих атак. <coughs> Таврійськ. Давайте подивимося з вами на Таврійськ. Так.
Таврійськ. Трійка бубнова, карта бідності. Семірка пікова, карта агресії, вогневі небезпеки, трійка хрестова, карта сили, семірка бубнова, вогневі атаки. От по Таврійську ситуація гірша. Запоріжжя. Дивимося Запоріжжя, потім Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Токмак. Добре, Запоріжжя. Давайте глянемо по Запоріжжю. Так. Дев'ятка хрестова, закриті дороги, захист. Максимально подбайте про свою безпеку, жителі Запоріжжя. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Трійка пікова, несподівані удари та атаки. Сімірка хрестова, карта сили. Атаки можуть бути, але в основному карти позитивні. Пережити можна. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Вчора був прогноз по всіх областях України. Він є на моєму YouTube, заходьте, дивіться. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Так, добре. Мелітополь. <coughs> По Мелітополю трійка пікова, несподівані удари та атаки. Четвірка червова колісниця, рух вперед. Вісьмірка хрестова провокації, карта агресії. Двійка червова, союзи та об'єднання. По Мелітополю, я би сказав, ситуація напружена. Така, але більше про якісь провокації. Ніяких атак вогневих не бачу. Бердянськ. Потім Енергодар, потім Токмак. Бердянськ. Дивимось по Бердянську. Бердянськ. Семірка бубнова, вогневі небезпеки. Четвірка бубнова, карта фінансових проблем. Далі дев'ятка хрестова, закриті дороги, туз червовий, карта любові. Вогневі небезпеки присутні, але вони не сильно великі. По Бердянську теж більш-менш спокійно. Енергодар. Дивимося Енергодар, потім Токмак, потім Оріхів. Енергодар. Дивимося. Називайте як хочете. Не хочете, не дивіться мене, я не заставляю. Так, добре. А то получается, як в пословице: мыши плакали, кололись, но продолжали грызть кактус. Так що не гризіть кактус, не насилуйте себе. Не хочете мене дивитись, не дивіться. І не пишіть всякої ерунди, бо я вас заблокирую так само. Так, добре. Дивимося далі. Енергодар. Дев'ятка пікова. Така не дуже хороша карта. Можливі вогневі атаки, вогневі небезпеки. Далі дивимося. Король піковий, карта ворога, ворожі атаки, ворожі небезпеки. Далі валет бубновий, карта швидкості та руху, вісьмірка пікова, вогневі загрози. До речі, по Енергодару цього тижня ситуація негативна. Дуже багато пікової масті, дуже багато пікових карт. Я би сказав, що біля Енергодара може відбуватися щось нехороше цього тижня.
Токмак, потім Оріхів, потім Гуляйполе. Дивимося Токмак, потім Оріхів, потім Гуляйполе. Токмак. <clears throat> По Токмаку дивимося. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Туз червовий, карта любові. Валет червовий, карта молодого чоловіка. Активізація чоловічої енергетики біля Токмака. Можливо, якихось нових мобілізованих завозитимуть. Четвірка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Токмаку. Далі дивимося. Оріхів, потім Гуляйполе. Так, давайте подивимося Оріхів, потім Гуляйполе. Так, по Оріхову ситуація. Вісьмірка червова, виснаження, брехня, провокації. Король хрестовий, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики якоїсь, енергія воїна. Дама бубнова, карта жінки-матері, десятка пікова, погана карта, смертельні загрози, теракти, атаки, вогневі небезпеки. Погана ситуація по Оріхову. Гуляйполе. Херсон уже був, пропустили. Чернігів уже був, пропустили. Подивитися в записі. Краматорськ ще буде, почекайте. Гуляйполе дивимося зараз. Так. Хто пропустив, в записі на YouTube подивитись. Гуляйполе. Зевс, блискавка, вогневі загрози. Дама бубнова, карта жінки-матері, семірка хрестова, карта сили, п'ятірка пікова, теракти, смертельні загрози та атаки. Погана ситуація по Гуляйполю в тому числі. Маріуполь, Слов'янськ, Лисичанськ. Давайте подивимося. Маріуполь, потім Слов'янськ, потім Лисичанськ. Маріуполь. П'ятірка червова, карта брехні та обману. П'ятірка пікова, вогневі загрози та небезпеки. Десятка хрестова, тяжкий груз. Шестірка хрестова, блискавка, вогневі небезпеки. Не дуже хороша ситуація. Слов'янськ, потім Лисичанськ, потім Покровськ. Дивимося зараз Слов'янськ, потім Лисичанськ, потім Покровськ. Слов'янськ. Трійка бубнова. Розорення, втрати, бідність. Четвірка пікова, вогневі небезпеки. Вісьмірка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка може поступати по Слов'янську. Вісьмірка хрестова, сепаратизм. Активізація диверсантів, провокаторів, колаборантів по Слов'янську. <coughs> Лисичанськ, потім Покровськ. Сьогодні я дивлюся тільки гарячі точки. Хто пропустив свою гарячу точку, подивитися в записі. Лисичанськ, дивимося. Лисичанськ, п'ятірка пікова, вогневі небезпеки, смертельні загрози. Двійка хрестова, карта руху.
Валет бубновий, карта швидкості та руху. Валет хрестовий, карта сили та енергії. Чоловічої енергії. Покровськ. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень для Покровська. Всіх дуже хвилює Покровськ. Я нагадую, що це прогноз на тиждень з 3.11 по 9.11. Цей прогноз по гарячих точках. Вчора був по всіх областях. Дякую, Настя, за рекомендації. Так, добре, давайте подивимося. Покровськ. Давайте глянемо, що там по Покровську. <coughs> Покровськ. Валет червовий, карта молодої чоловічої енергетики. Я так думаю, що нових мобілізованих будуть завозити в Покровськ. Завтра, до речі, про Покровськ я запишу ще окреме відео. Тобто це карта молодої чоловічої енергетики на Покровськ. Можливо, якихось нових мобілізованих з обох сторін будуть завозити. Четвірка хрестова, карта сили. Хороша карта, позитивна. Зевс, блискавка, вогневі атаки, вогневі небезпеки, підвищені повітряні загрози. Двійка пікова, ще одна карта вогневих небезпек. Тут дві карти вогневих загроз, але четвірка хрестова – це хороша карта. Я би сказав, що цього тижня наступ по Покровську будуть стримувати. Але завтра по Покровську я запишу окреме відео. Досить велике і досить таке масштабне. І загружу його і в TikTok, і в YouTube, щоб всі подивилися. Так. Далі, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ. Добре, давайте Дружківка. Яка ситуація по Дружківці? Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Туз червовий, карта любові. Двійка хрестова, рух вперед. Туз хрестовий, карта сили по Дружківці. Ну, в принципі, непогані карти на Дружківку. Далі дивимося. Костянтинівка. Давайте глянемо Костянтинівку. Читайте уважно назву прямого ефіру. Гарячі точки. Відколи це Закарпаття, це гаряча точка. Я не буду дивитися ні Закарпаття, ні Львів, ні Тернопіль, ні там Житомир, бо це не гарячі точки. Вчора був прогноз по всіх областях, я його вже склав. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Тільки. Так, Костянтинівка. Десятка хрестова, тяжкий груз, несподівані удари та атаки. Шістірка червова, карта сім'ї та родини. Піковий туз, смертельні загрози, удари, теракти. По Костянтинівці погана ситуація, дуже погана. Нептун, карта сильного чоловіка. Ну, погані карти, чесно кажучи. По Костянтинівці ситуація небезпечна, тим паче піковий туз – це карта терактів. Ситуація негативна. Далі, Краматорськ. Давайте я гляну, що там по Краматорську. Яка ситуація буде по Краматорську?
Так. Валет червовий — карта сильного чоловіка. Валет бубновий — карта швидкості та руху. Дама хрестова — карта жіночої енергетики. Пікова дама вдова, траур. Загрози чоловікам та чоловічій частині населення. Напружена ситуація. <coughs> Так, далі. Луганськ, Донецьк та Крим. Я буду закінчувати, бо погано почуваюсь трошки. День був тяжкий. Так, Луганськ. Вісьмірка хрестова — сепаратизм. Вісьмірка пікова — вогневі небезпеки. Четвірка бубнова — фінансові проблеми, блекаути можливі. Туз бубновий — збройне та фінансове підсилення. Можливо, окупанти будуть завозити якусь зброю та техніку в Луганськ. Далі, Донецьк. По Донецьку, що мені карти покажуть, давайте глянемо. Донецьк. Десятка бубнова — збройне фінансове підсилення. Туз червовий — карта любові. Четвірка хрестова — карта сили. Туз бубновий — карта грошей. Знову ж таки, якісь фінанси, якась зброя, техніка, можливо, щось окупанти будуть в Донецьк завозити. Ну і останнє на сьогодні — це Крим. Давайте гляну на Крим і буду потихеньку прощатися з вами. В Криму семірка бубнова, вогневі загрози, вогневі атаки. Дев'ятка червова — сім'я та родина. П'ятірка пікова, смертельні загрози. Щось в Криму може бахнути дуже сильно цього тижня. Можливо, нас чекають якісь новини про Крим, такі не дуже позитивні. Для тих, хто живе в Криму. Валет бубновий, карта швидкості та руху. Що ж, шановні глядачі, прогноз по гарячих точках я склав. Хто пропустив, подивитися в записі. Куп'янськ був, Павлоград був. Пропустили. Одеса була, хтось писав Харків. Теж пропустили. Подивитися в записі на YouTube, хто пропустив. Буду вдячний за ваші лайки. Завтра обов'язково запишу відео про Покровськ окреме. Післязавтра запишу відео про Дніпропетровську область. І, відповідно, буду проводити також інші прямі ефіри на важливі та актуальні теми. Бажаю всім всього хорошого, бажаю всім всього доброго, мирного неба. Ми з вами обов'язково зустрінемося завтра або в простих відео, або ще заодно в прямих ефірах, я ще не вирішив. Дякую велике. До нових зустрічей. Мирного неба, цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський. Побачимось.